Він був один з тих людей, які також приймали участь у викритті певних схем, тут, які у вас займаються правоохоронці. Ви, мабуть, про цю тему знаєте краще, мабуть, ніж я. Це коли десь там в кінці прошлого року, значить, були викриті махінації певних посадових осіб органів ем ве ес, які займалися розкраданням бензину і там інших там средств, які були зібрані для воїнів АТО. Ну, я хочу сказати, що його громадська позиція, та, яку він відстоював, е, привела до того, що людину вирішили заарештувати, на нього повісили кримінальну справу. Ну, я до цього трохи пізніше повернуся. Але я хочу сказати про те, що ця людина допомагала і на Майдані, і саме страшне те, що, ну, як би так от для тієї влади, вони знає, знали і знають, хто такий Сергій, що це чесна, порядна людина. Але ж вони наважувались до нього, як до підприємця, підходити і казати, щоб він їм платив, як кажуть, певні там гроші за те, що він працює. Вони такі кажуть, що за те, що ти працюєш, ти повинен платити гроші. Він відмовився це робити, бо він людина, яка має майданівські ідеї, людина, яка е, переслідує те, щоб дійсно країна була правова, незалежна, щоб в ній процвітала не корупція, а дійсно та вимога, яка по Конституції, щоб це була соціальна держава. Ну, вони шукали, мабуть, якийсь привід для того, щоб якимось чином Сергія зачепити. І що вони зробили? Ну, на мою особисту думку, те, що я вивчав матеріали кримінального провадження, те, що я дивився, я вважаю те, що той злочин, який на нього вішають, його взагалі не було, в природі не було. Це просто видумана історія злочинців при владі, які сьогодні незаконно ганяють автомобілі за кордону сюди в Україну, для того, щоб потім типу, їх продавати і на цьому наживатися. В чому суть цієї, цієї кримінальної справи? Значить, в двох словах. другого червня, значить, некий там, то другого липня, я оговорився, прошу вибачення, значить, другого липня дві тисячі шістнадцятого року, значить, певна особа, який, типу, там він священник, хоча, ви знаєте, з інтернету ми на нього подивилися інформацію, ось скільки, я кажу, на нього пасквілів, чого і як ця людина робить. Він начебто приїхав сюди, в Кам'янець-Подільський, щоб зустрітися з кимось людей, які їдуть з Києва, для того, щоб вони в нього купили автомобіль. Саме цікаве те в цій історії, коли ми розібралися, подивилися по документам, продавати цей автомобіль він просто не міг. Чому? Тому що по документам, які е, є в матеріалах справи, і по документам, які взагалі є впроваджені, вони вказують на те, що того автомобіля в природі просто не існувало. Тому що доручення на якийсь там автомобіль він отримав тільки третього серпня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто він продавав автомобіль той, якого начебто в природі не було.
Він це цей священик.
Да, це священик. Значить, коли він приїхав сюди, то вони там домовились десь тут в центрі міста зустрітися, не, не, не тут, а в Кам'янець-Подільському, в центрі міста зустрітися. Що саме цікаве те, там я був на тому місці, дивився, значить, там площа така, дванадцять відеокамер. Тобто, яка людина, якщо він живе в цьому місті, е, знає, що він там, його всі знають, його там машина стоїть, що він там буде робити якийсь злочин. Ну, значить, він начебто зустрівся з цими людьми, їх було три особи. Значить, по прикметам вони давали прикмети такі, що людина, значить, там е, такої мощної тілостатури, такий кремезний, але зріст в нього був метр п'ятдесят п'ять, метр шістдесят. Але хочу сказати, що Сергій має зріст метр вісімдесят шість і худорлявий, розумієте? Тобто ця людина взагалі ніяк не підходить до цієї справи. Але тим не менше, значить, начебто він зустрівся з цими трьома особами. Ці три особи, значить, з ним там поїздили по місту, потім виїхали на заправку за місто. Тобто, якщо б люди хотіли щось відібрати, то вони б краще б зробили там десь за містом. Але, значить, заправили автомобіль, приїхали на місце, значить, і коли вони приїхали, то стали в центрі міста, де багато цих камер, і начебто, значить, людина дала там цьому попу, значить, десять тисяч і двісті доларів, щоб він перерахував з автомобіля. Я не розумію, зачем, навіщо це було взагалі оце такі речі говорити. Значить, начебто він перерахував, гроші, значить, зійшлися, значить, все, треба, треба вдарити по руках. Потім та людина каже, дайте мені ці гроші, я тобі їх резинкою перемотаю, щоб воно було нормально. Ну, типу він е, повертає йому гроші, він їх перематує резинкою, а потім каже, значить, цьому попу, дай мені ключ, дай ключ, значить, йому. Він каже, так, тепер геть з машини, пішов звідти. То ми, значить, або тебе там, або твоїх родичів ми, типу, вб'ємо. Ну, і ця людина, начебто, вона виходить, цей піп, значить, ті люди сіли в машину і начебто вони уїхали. Я ще раз хочу звернути увагу на те, що машина рухалася з Києва. Ну, по документам, по азімутам, якийсь телефон вони знайшли лівий, який не належить, значить, Сергію. Цей поп вийшов, сів в машину, значить, родичам сказав, що типу все нормально. Значить, з ним, до речі, була присутня дружина і ще колишній працівник ДАІ, людина, яка знається на законах і знається про те, що якщо б хтось у когось вкрав автомобіль, він би зразу телефонував у міліцію, в поліцію, і вони б зробили б операцію «Перехват» і негайно б цю машину затримали. Але він сідає, типу, в машину і уїжджає. Більш того, коли він, значить, виїхав, він тільки через чотири дні, значить, звернувся з заявою в поліцію про те, що в нього, значить, вкрали цю машину. Через чотири дні. Розумієте?